Трампа развели на какую тему? Что мы это типа за деньги, за деньги, за деньги.
Вот. А- Антон Валерьевич, вот сразу,
Но отдавать это все Украина не будет.
Ну, я бы нашим отечественным трампистам бы сказал, что пора объявлять режим П П, то есть потеряли пацана.
сразу, да.
Потеряли пацана? Так а що сталося? Ще ж кілька тижнів тому було так. Трамп наш, агент Дональд. Ну і зараз він прийде, Україну завоюємо повністю. Це ж казали путіністи. А зараз істерика.
А Трампа кто-то просил быть посредником?
Ну, як мінімум, самі ж ви, кремлівські посіпаки, волали, що тільки з Трампом Путін буде говорити про завершення війни. Але не буду забігати наперед. Бо сьогодні маю і сльози Симоньян, і біснуваті висловлювання Лаврова, і дуже несподівані заяви Царьова, після яких довго на Росії не живуть. Ну а ще маю похоронки в російських дитячих садочках. Тож вітаю, я Інна Набок. Ну а це мій щоденний огляд російської пропаганди та новин з боліт. Бо все те, що я знаходжу та показую, насправді дуже красномовно свідчить про те, що нині відбувається у Кремлі, в лавах російської армії та й загалом у цій федерації. І, звісно, як сильно їм рве дах від останніх заяв Трампа. Бо ж тепер про президента Сполучених Штатів Америки вони чомусь кажуть ось це.
Трампа развели на какую тему? Что мы это типа за деньги, за деньги, за деньги.
Вот. А- Антон Валерьевич, вот сразу,
Но отдавать это все Украина не будет.
Ну, я бы нашим отечественным трампистам бы сказал, что пора объявлять режим П П, то есть потеряли пацана, потому что мы сейчас наблюдаем, конечно, абсолютную байденизацию Трампа, потому что он, конечно, продолжает говорить о том, что это не его война, но вот этими мелкими шагами он сползает вот к этой истории, на самом деле, это откровенно уже.
сразу, да.
Так.
Вот. И то, что поведение господина Зеленского за последнее время, оно тоже, в общем-то, выглядит так, как будто ярлык на продолжение этой истории он уже получен, понимаете?
Полная эйфория.
Другое дело, э, другое дело, что это было предсказуемо. Угу. Именно такой вариант про развития событий, он изначально предполагался. То, что Трамп может сыграть, если не в прямую эскалацию, то, по крайней мере, продолжение этой истории, а то, что он будет рассказывать, господи, световой меч, Алькатрас, знаете, я говорю, с каждым, вот с каждым следующим выступлением Трампа ощущение то, что мы видим просто клоунаду, которая скоро переплюнет старика Байдена, вот она вот усиливается.
Ну от бачите, спочатку вони в екстазі волали від бажання Трампа вести діалог з Путіним, а тепер бідкаються. Бо Трамп чомусь виявився ще тим сюрпризом для руського міра. А от доля приготувала неприємні сюрпризи для пропагандистки Симоньян. Тож вона продовжує ходити по інтерв'ю на Росії і розповідати, як їй нині важко жити. Подивіться на цю страдальницю.
Как ты? Как ты держишься?
Чувством долга только.
Сначала мне казалось, что я вообще уже не вернусь вообще вот в жизнь. И я первый месяц жила в больнице с ним вместе. Через месяц начали рассыпаться дети, и начались уже очень серьезные проблемы с детьми. Ну, потому что, представь себе, дома ни мамы, ни папы. А у нас такая очень традиционная семья, когда мама и папа как раз-таки большую часть времени дома. Мы практически не ездим в командировки, мы только Москва, Сочи и вместе. То есть всем домом срываемся, едем в Сочи, всем домом срываемся, едем в Москву. И это такое колоссальное для них нарушение нормальности, колоссальный стресс, что начались большие проблемы совсем. И, ну, в общем, я вернулась и просто хочу сказать спасибо всем, кто молится, и спасибо всем, кто переживает за нас. Я знаю, что таких людей очень много, и я верю в силу вот такой большой коллективной молитвы, что ли, знаешь. И поэтому мне не хочется, чтобы люди забывали про Тиграна. Хочется, чтобы люди болели за него душой и болели за то, чтобы он вернулся к нам. Чтобы не мы одни, знаешь, этого ждали вместе со всеми людьми. Я верю, что это Господь должен услышать, когда так много людей просит.
Та краще б Симоньян змирилася з тим, що коли пропаганда роками бреше, розпалює війну і прикриває злочини, то рано чи пізно це повертається. Бо, знаєте, карма, як то кажуть, не має паспорта, але працює без віз. Тож тепер вона може ось також душевненько розказувати, як воно, коли руський мір стукає не в чужі вже двері, а у власні палати інтенсивної терапії. До слова, її чоловіку, теж пропагандисту Кеосаяну, який перебуває вже п'ятий місяць в комі, заборонили в'їзд до Казахстану. Ось так от, несподівано. Причина – висловлювання та дії, тобто пропаганда Кремля. Ну а ще також у цьому списку і Олександр Дугін, і віце-спікер Держдуми Петро Толстой, і ведуча Тіна Канделакі. А от Царьов щось останнім часом різко дуже змінює вектор своєї публічної словесної діареї. І навіть тепер звучить те, що точно не сподобається Путіну.
То, что русские стали убивать украинцев и украинцы русских, это самый худший вариант из всех, которые могли быть. Естественно, у нас было большое количество возможностей для того, чтобы этого не допустить. И нам очень плохо, что получилось, как и хотел Збигнев Бжезинский, когда русские убивают русских и оплачивают это все Россия. Наша ЗВР находится на Западе, золотовалютные резервы. И они до сих пор потратили на эту войну меньше, чем наших денег у них сейчас находится. Русские убивают русских, каток войны катится по русским городам, по русским землям. Города разрушены, Русские солдаты и мирные жители с обоих сторон фронта погибают. Трамп пытается сделать супервыгодную сделку по ресурсам. Иностранные компании считают акции и деньги. Разве это хороший вариант?
А от Лавров продовжує пробивати дно своїми нікчемними заявами про нацистів в Європі.
Очень важно не только хранить память о героях Великой Отечественной, Второй мировой войны, которые обеспечили нам будущее и нынешнее развитие, и, я уверен, развитие на долгие десятилетия, столетия вперед, но и помнить о дипломатическом опыте, о дипломатических уроках тех событий. И эти уроки бесценны, в том числе и особенно в нынешней ситуации, когда против нас ведет войну опять практически вся Европа, поставленная под ружье и, как я уже сказал, под нацистские знамена.
А тепер найцікавіше, бо поки всі ці путінські блазні намотують громадянам Федерації свої вологі фантазії про безстрашну російську армію, про досягнення всіх цілей так званої С В О та навіть зміцнення економіки, ось вам справжнє обличчя Федерації станом на сьогодні. Бо більш-менш нормально живуть же ж росіянці на Москві, ну та ще в кількох великих містах на Росії. Але більшість забутих і Богом, і Путіним регіонів сьогодні виглядає ось так.
Да, семнадцать дробь один, по-моему, вот это у нас. семнадцать дробь один. Вот, на квартале здесь мы. На квартале здесь все в лужах. Все на поддонах. Видите, поддоны уже здесь давно стоят. Приготовлены. Вот заходим в подъезд. Тут лед и вода. И лампочка еще. Ну вот, ребята, вот здесь. По поддонам. Поддонам. Второй подъезд посмотрим. Второй подъезд. семнадцать дробь. семнадцать дробь один.
Знаєте, а ось тут я пригадала, як Соловйов ще буквально вчора горлопанив, що треба ж розвивати внутрішній туризм на Росії. Цікаво, а як їм ось такі туристичні місця? Тут же дійсно можна дотягнутися не тільки до старезних і непридатних для життя будинків, але й побачити, як виглядає занепад, розпач і деградація. І зверніть увагу, ці території ніхто не бомбив.
Ну что тут проблемы какие? Затапливают, да?
А, так. Ну вот, вот так только затапливают.
А-а-а.
Подъезды тоже. Ага.
О, Конкр- конкретно затапливают, да?
А?
Конкретно затапливают.
На... Ну, не сильно. Так-то.
Ну, на охоту собрался, что ли?
А?
На охоту собрался?
Куда?
На охоту собрался? А. О, вот здесь вот, смотрите, плавает. Вот. Вода пошла здесь. Ребята. Моря и океаны. Моря и океаны пошли. И вот сортиры их нигде. Сортиры вот они, ребята.
Як вам? Напишіть у коментарях і не забудьте про лайк. Нехай це відео побачить якомога більше людей. Як і те, що поки пропагандисти біснуються у своїх брехливих студіях, а офіційні роти Путіна брязкають зброєю, але при всьому цьому звинувачують Європу, то прості росіяни, які, як розумієте, ледь кінці з кінцями зводять, досі чомусь не розуміють, чому ж живуть у занедбаних нетрях. Ба більше, вони досі вихваляють бункерного, підтримують його і теж не відстають від пропагандистів і пробивають дно. І знаєте, тут далеко й ходити не треба. Ось вам із найсвіжішої порції крінжу. У Єкатеринбурзькому дитячому садочку дітям влаштували свято до Дня перемоги, а дошкільнята розіграли сценку з отриманням похоронки. І це треба бачити, бо яка країна, такі і дитячі ранки.
Алексей, Лешенька, сынок, роса, кроме мертвых, что в земле лежат, сколько их туда всего.
Ой, ну слухайте, схоже, промиті у них там всіх мізки безповоротно, бо те, що ми щойно побачили, навряд чи під силу традиційній медицині. Ну а я ж після всього побаченого вкотре нагадую, з цими терористами і вбивцями немає про що говорити. Тому, що б не відбувалося в кремлівських студіях чи на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тож давайте невпинно підтримувати наші сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Ну а з вами була я, Інна Набок. Дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.